А ви знаєте такий відомий вислів «після мене хоч потоп»? Таке враження складається від людей, які свідомо, заради якогось невеликого задоволення, розслаблення себе обманюють, травлячи себе. Люди травлять себе і думають ілюзіями, які їм навіюють продавці отрути, що ну не все так однозначно. Ну, випив я там пару грам, зате я на рівні з колективом. Я ж не вірю у розумний всесвіт, у творця, <clears throat> до якого ми прагнемо, пізнати якого ми намагаємось. Але якщо ви подумаєте логічно, просто про ваших дідів, прадідів, які не бухали, які передали вам здоровий код для того, щоб ви могли насолоджуватись життям, для того, щоб у вас не було спадкових поганих звичок. Як ви подумаєте про себе, або що подумають нащадки про вас, коли ви будете вбивати свої легені вайпами і будете травити свій мозок і організм наркотиками у вигляді алкоголю і різних створених нових препаратів? А ось що відбудеться. Якщо вам вдасться передати свій генетичний код, то ви своїми вчинками, своїми діями передасте своїм дітям навики вживання алкоголю, міркування, яка різниця щодо хімії там вайпів і іншої новомодної хімії, яка створюється і створиться на ринку. Просто задумайтесь про це. І що ви думаєте про це, напишіть, будь ласка, в коментарях. До зустрічі. Пока.